А де ви ловите рибу? У вас там?
Дома на річці на Дністрі.
О, клас. І що там водиться?
Да, Дімон не хапнув.
В залежності, на що ти їдеш.
Воно прям по... Дімон, попробуй
О!
Я в більшості їду на лящ і на цей.
туди, туди. Туди ще раз.
О!
О!
О, туди, де я показую надо.
На ляща їду.
Не розказуй, давай лови на лоща, на леща він.
Попробуй туди.
Тут ляща нема.
<laughs> Ми бачимо, що їде.
Дімон.
Українські ветерани приїхали до Таллінна на протезування ніг після перебування на фронті. Протягом трьох тижнів більшість часу військові перебувають в лікарні, тому місцеві українки вирішили показати хлопцям Естонію. Захисників четверо. У невеличку подорож з нами поїхали троє. Далі про те, як ми ловили рибу, їздили на водоспад та гуляли біля моря.
Потім я переплутала кріп та моркву.
Щоб все під ноль.
<laughs> Вона попросила моркву, я їй принесла кропу, вона сказала: ні, не те, я пішла, що ще надрала. Ну, коротше, мене випускати так от.
То це тут після полуниці вже треба було не пускати на город.
от, Ну, це було.
Вже поняв, що город готовий.
Що діла не буде.
Ви, ви, ви б зійшлися з моєю свекрухою, я бачу.
А потім, або берете екскурсію. Прям добре огород, так.
Да, це морква.
Зошит.
Це бурян, це бурян такий.
Це морква.
Треба було в одну. Ну, в мене в селі ставок, то я по груди заходжу, я ще ноги дивлюся. Чесно, але він джерельний.
Ні, в мене грязний стовп.
А, ну,
Але він джерельний.
Але, але риба така.
конечно.
Га?
Але риба там така тусується, що.
Риба здорова є там, але суть того, що літом ти будеш плавати, то плаваєш тільки піднімаєш. Ноги опускаєш. Така льодяна, що страшно.
Так? А.
Нирнути раз з хлопцями на спор давайте ниряти, як то каже, ото башта, ну, бочка стоїть вимірювальна ото.
Ага. Да.
То попри ню, от по тій фішці, там що шість чи вісім метрів.
Куда? На.
Давай, хто глибше, типу, заповзе туди нижче. То пацан один виниряє, кричить, що спасайте, бо все, ноги скрутило.
О, да ти казав.
А я то думав, що я не дам ради. Так, ось, ось.
Ой.